Пошли нам гарне сонечко. Пасмурно, а сонечко. Хочете, як бачите, дав сонечко. Побачите, буде хороше, щоб нам далі там дав гарну дорогу, щоб Божа Мати, там буде хороше і гарне сонечко. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у Святій Тройці єдиній, що у превеликій доброті, безмежній терпеливості не розгнівався на нас грішних і негідних, та не погубив нас з нашими провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс нас зі сну, щоб ми ранішньою молитвою прославляли Твою силу. Просвіти, Владико, наші очі духовні, відкрий наші уста, допоможи нам справлятися Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи нам виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем, прославити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
І до ангелів помолимося. До вас, як заступників і сторожів нашого життя, приходимо з поклоном і проханням. Ми, каянні многогрішні, просимо вас, помилуйте нас, ви, що споглядаєте Божу велич, ви святі ангели, що найближче стоїте у страсі і покорі перед престолом Пресвятої Троїці, ви, кого опромінює невимовний блиск Божої слави, моліть милостивого Бога, що зберіг нас від усього злого і особливо від упадку в спокусах. Випросіть нам вашими молитвами ласки його вгодно прожити дні нашого життя та з ласкою служити Богові з такою побожністю, із якою ви служили Ісусові Христові, коли Він перебував на землі, і з якою тепер ви служите Йому в небі. Ти ви, ангел Господній, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи цілого світу, задля молитви Твоєї Пресвятої Матері і всіх небесних духів, що оточують престол Твоєї Божої величності, вислухайте наше прохання і пошліть нам ангела-хоронителя до душ і тіл наших, щоб ми під його проводом були охоронені від невидимих і видимих ворогів та сподобалися Твого помилування разом з усіма Твоїми угодниками. Амінь. Святий великий архістратиже Михаїле, ти, що найближче стоїш до Пресвятої Троїці, начальнику небесних полків, що кличемо хто як Бог, скинув збунтовані небесні духи в пекельну безодню, захисти церкву нашу, нарід наш та наші родини, та не дай нам напасти злих, і вчини, щоб Бог у нашому житті завжди і у всьому перемагав. Амінь. Великий Гавриїле, світлий посланче несотворенного світла, тобі відкрито велику тайну, що від віків була стережена і закрита навіть перед ангелами. І ти, що тайну виявив єдиний пречистий день у Благовіщі Назареті, разом з нею моли Всевишнього Бога, що подав нашим душам мир і силу для помилування. Амінь. Святий Рафаїле, ти, що назвав себе одним із зірок святих ангелів, які підносять молитви святих, і з ними спів прославити святого Бога, на далекій дорозі, ти був його проводирем і опікуном, ти, що завжди давав добру раду і боронив у небезпеках, ти був усьому вірним і помічником надійним. Будь і нам, що проходимо тепер небезпечну земну подорож життя, ти величний Божий Архангеле, будь нам усім товаришем і провідником у нашій мандрівці. Моли Владику Христа за нас, нужденних і смиренних, щоб не тішився над нами ворог, над нашою погибелью, та щоб не говорив про нас, що ця людина в пустоті жила, і дні її проходять марно, як тінь. Святий Архангеле Рафаїле, захисти нас від усякого нещастя і від всякого нещасного кінця нашої життєвої дороги. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід живота Твого, бо Ти спасіння душ наших.
Нехай Господь Бог наш оберігає наші дороги, посилає нам свою ласку, свою правицю і посилає перемогу українському народу і перемоги Україні у цій визвольній війні. Хай Господь Бог обдарує нашу святу землю силою, могутністю і пошле нам всім свою перемогу зі своїм небесним військом. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
З нами Господь і Україна. Дякуємо за молитву. Тепер.
Так. Заходимо в зал, снідаємо. Ну і там вже по приїзду командира шикування. Все, розійдеться.
Пан Янчик, де той пан Янчик?
Господи.